KINGA шістсот сімдесят шість, це польський виробник, модель Софія. Як і завжди в білизні KINGA, тут немає ніяких зайвих деталей. Все працює на те, щоб жінці було дуже гарно сідала білизна, щоб жінці було комфортно. І е, вся фурнітура, тканина і все, що, з чого пошита ця білизна, вона дуже високої преміум якості. Тому е, KINGA – це такий бренд, який носиш з задоволенням. Е, розкажу ж зараз про цю модельку. шістсот сімдесят шоста модель напівпоролон. Нижня частина із тоненького поролону, який допомагає тримати гарну форму і підтримувати знизу великі і тяжкі груди. В Кінгі немає ніяких зайвих деталей, тут дуже м, довго працюють над дизайном, враховують все. І ця модель протягом вже восьми років базової моделі, і це означає, що кожен рік її фабрика відшиває. Чому? Тому що вона дійсно підходить багатьом жінкам. Оце, наприклад, трикутничок – це не просто прикраса додаткову мережу, він працює на те, щоб посилити те, що він має тримати великі груди. Бретелі великих розмірів, вони додатково ще посилені, щоб вони потім не розтягували з часом, коли ви будете носити. Дуже гарно збирає груди ближче до центру. В цієї моделі є невеличкий секрет. Вона сідає бездоганно, вона сідає дуже гарно, але її треба купувати на один розмір більше. Всередині, як завжди, у всій польській білизні, обов'язково натуральна тканина, зручна чашечка, вона маломірить на одну букву, тому ви купуєте на одну буковку більше. І все, і вона буде сидіти бездоганно, носитися довго і дуже-дуже зручно. Отже, модель Софія шістсот сімдесят шість, польський виробник KINGA.